Сьогодні п'ятниця. Спробую зосередити свої думки, щоб могти краще зрозуміти слово Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його, зголоднілі, стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним, як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були? Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви безвинних не осуджували б. Бо Син чоловічий – Господь і суботи».
Дуже проста дія – зірвати колосок, розтерти його між долонями та з'їсти зерно. І природна, коли ти голодний, взяв раз-два і з'їв. Нічого складного. Проте фарисеї побачили в цьому щось заборонене. Біблійний коментар припускає, що вони в цій простій і майже спонтанній дії угледіли аж потрійну роботу – жнива, віяння і приготування їжі. А така робота в суботу аж ніяк не дозволена. Коли роздумуєш над тією фарисейською інтерпретацією, то якось згадуються й інші численні випадки, коли ми, люди, вкрай ускладнюємо насправді прості речі. І це не стосується лише біблійних персонажів. Таке трапляється і в нашій звичайній щоденності. Накручуємо на обставини, події, осіб якісь свої надумані, а нерідко просто зайві значення інтерпретації. Чогось не розуміємо, щось додумуємо. Приписуємо іншим зовсім невластиві їм наміри. В результаті між нами росте незгода і непорозуміння. Ісус розв'язує це штучне ускладнення, наводячи приклад з царем Давидом, з якого випливає правдива ієрархія пріоритетів. Людське життя вище від приписів, милосердя важливіше від жертви, а сам Ісус головніший від царя і від храму.
Якщо наші цінності добре впорядковані, а понад усе для нас є Бог, тоді навіть найзаплутаніше може виявитися насправді простим. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви». Чи розумію я це?
Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його, зголоднілі, стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним, як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були? Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви безвинних не осуджували б. Бо Син чоловічий – Господь і суботи.
Дай мені розум, Господи, і я берегтиму Твій закон, зберігатиму його всім серцем.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.